Колеги, якщо ви думаєте, що саме цей законопроект нам допоможе швидше стати членом Європейського Союзу, то я вас розчарую. Треба починати з фундаментальних речей, а не з другорядних. Тому що правоохоронну систему треба робити схожою на ту, яка є в Європейському Союзі, а на яка є на сьогоднішній день, де прокуратура, ДБР і всі, і всі інші поліція, в тому числі. Вони стають комерційними структурами, які перетворюються не на правоохоронні органи, а на особисту прісніну, яка виконує будь-які замовлення і стриже з бізнесменів з простих людей гроші. Нам треба стати такою самою європейською країною у плані свободи слова, а не тоді, коли. Всі телеканали олігархічні об'єднані в єдиний марафон за рахунок бюджету, а гроші йдуть Коломойському, Громіндичу, гроші йдуть Пінчуку, Бойко і Льовочкіну. гроші йдуть фірташу. А опозиційні канали взагалі вимкнені із державного мовлення. Санкційна політика. Давайте санкційну політику зробимо схожою на європейську. А то виходить, коли проти опонента діючого президента вводять санкції без жодних підстав, а його бізнес-друг Міндич торгує діамантами з Росією і нічого, все гаразд. Судова система, я мовчу. Кожен українець каже, що відбувається в судах. Тобто, давайте займатися євроінтеграцією, а не профанацією, а особливо маркувати закони, законопроекти, які подаються як євроінтеграційні, тому що вони маркуються сьогодні невідомо як і без жодних без жодної процедури на власний розсуд. Але це нічого спільного з євроінтеграцією немає.